У нашій студії тернополянин, який здійснив подорож до Грузії на мотоциклі. Знайомтеся, це Олег Костів, і він готовий розповісти нам про свої пригоди. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Олеже, знаю, що це була ваша перша подорож на мотоциклі та ще й за кордон. Що спонукало вас до такої авантюри?
Ну, подорож була не перша, але за кордон була перша. Ну, авантюрою це назвати важко, я б не сказав, що це така вже авантюра. Взагалі-то такий напрям, як Грузія, зараз в даний час досить популярний серед мотоциклістів України, туди багато їздять. Просто дуже красива країна, і вона була у списку тих країн, в яких я хотів побувати дуже. І тому я так вирішив <laughs> вже почати з Грузії.
Кажете, популярна серед мотоциклістів. Що ж так приваблює?
Ну, взагалі-то в Грузії вона, хоч країна невелика, вона там не сильно більша за Тернопільську область, але в Грузія вона дуже різноманітна. Тут можуть бути поряд гори, і ви проїжджаєте там кілька сотень кілометрів, там 200 кілометрів, і вже ви опиняєтесь біля моря, Батумі, де ростуть пальми, тепло. І тут проїжджаєте ще в іншу сторону, вже Кахетія, може бути виноградники, поля. Грузія дійсно, там на невеличкій території зібрано дуже багато, скажімо так, як ландшафтів і багато чого можна подивитися.
З чого розпочиналася ваша подорож? Розповідайте все по порядку, бо знаю, що ви дуже детально описали її на сайті для мотоциклістів і багато є переглядів, коментарів.
Ну так, постарався трошки описати звіт, бо я, в принципі, сам перед тим, як їхати в подорож, багато перечитав щоденників, звітів інших мотоциклістів, які їздили в цю країну, чи навіть інших людей, які туди подорожували, для того, щоб ознайомитись, щоб подивитись в тій країні і так далі. Ну, захотілося мені, в мене от мрія побувати в таких країнах була, як Білорусія, Румунія, Молдавія, Грузія, Казахстан, Монголія. От мене цікавить більше цей напрям, ніж європейський, тому що цивілізація, як на мене, це не дуже цікаво. Хочеться подивитись більш країни такі самобутні, де що не все по-європейськи, де якось залишилось більше такого автентичного життя, де люди більше притримуються своїх традицій, а не все так гламурно, скажімо. І тому я вирішив поїхати в Грузію. Ну,
Отож, зібрали ви речі, сіли на мотоцикла і...
<laughs> зібрав речі, перед тим ну, продумав маршрут, ну, за допомогою Google Maps, звичайно. І <clears throat> вирушив в напрямку Молдавії першим ділом. Спочатку заїхав, я планував їхати через Чернівці, але потім подивився, що поряд Хотин є таке місто, я в Хотині ще не був ні разу. Знаю, що там є дуже відомий замок, заїхав першим ділом на Хотин. Подивився, дійсно дуже красивий замок, дуже гарно, цікаво.
Погуляв по Хотині, потім вже поїхав на Молдавію.
Тобто ще й Україну для себе відкрили по-новому.
Ну, трошки так. <laughs> Якщо воно по дорозі, то воно було б злочином не заїхати туди і не подивитися.
Які труднощі можуть виникнути у дорозі? Чи важко от стільки всидіти на мотоциклі?
Ну, воно з одної сторони ніби важко, важко, в принципі, саме важче перший день. Потім вже якось вкатуєшся, воно вже дається потім легше. Ну, труднощів таких якихось не було, мотоцикл був добре підготовлений до цієї подорожі. Ну, коли я так помітив, що коли відправляєшся в таку подорож, я перед тим і в гори ходив багато, організм якось переключається, так в таку кнопку нажимає, переключається в такий режим, коли якось відчуваєш, ти не хочеш там їсти, менше не стомлюєшся, так постійно сконцентрований, але воно якийсь режим оце є. Вже коли приїхав додому, воно опять переключилося <laughs> в другу сторону, на такий звичний ритм, розслаблене життя.
22 дні тривала ваша мандрівка?
Ні-ні-ні, 10 днів мандрівка тривала.
Більше? 10. Скільки ви подолали кілометрів за цей час і Україну, і скільки Грузію, які ще країни по дорозі відвідали? Вже от ми почули, що Молдавія.
Ну, Молдавія була, потім Придністров'я, якщо можна назвати це такою країною, <laughs> теж статус в неї досить дивний. Україна, Крим, потім Росія, Осетія, Грузія, потім назад через Осетію, оскільки є фактично тільки один шлях, тому що через Абхазію шлях перекритий, на жаль. Можна їхати тільки через Осетію, або через Турцію, або через Вірменію. Ну, це вже зовсім <laughs> далеко дуже виходить. Тому назад знову їхав через Осетію, але вже не їхав через Крим, вже їхав через Ростов, Таганрог і по узбережжі Азовського моря на Маріуполь. Потім Запоріжжя, Дніпропетровськ, Кіровоград, Вінниця і вже додому.
Ну так треба було географію добре проштудіювати, щоб не заблукати десь по дорозі.
Ну, та за географією ніби проблем немає.
Ну що ж, слова словами, але я думаю, нашим глядачам цікаво подивитися, якою ж побачили ви Грузію через об'єктив вашого фотоапарата. Увага на екран.
Нас кличе у мандри дорога. Там грає чарівна струна.
Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога. Грає чарівна струна. В променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без даху і дна летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога. Грає чарівна струна. В променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна. Нас кличе у мандри дорога. Грає чарівна струна. В променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна. Ця пісня для тебе луна.
Ну що ж, виглядає ефектно. Тепер хотілося б почути трішки коментарів. Дорогою зустрічалися вам такі ж мандрівники, як і ви? Були цікаві знайомства?
Так, звичайно, дорога зіштовхує, скажімо так, з багатьма цікавими людьми. Я познайомився, причому я помітив, що подорожує багато європейців і таких, скажімо, немолодих.
Першого я зустрів це в Придністров'ї, це був італієць Джіджі. Він на BMW теж подорожував. До речі, вибір такий мотоцикла, більшість я замітив, що все ж таки віддають перевагу німецькому бренду BMW. Він їздив, правда, по Європі, більше можна сказати. Він там Словенія, Болгарія, Румунія, Молдавія, Придністров'я, в тому напрямку катався. Цікава така людина. Потім вже фактично в Грузії я зустрів англійця Террі. Йому 56 років, якщо я не помиляюсь, вроді би.
І він подорожує на мотоциклі?
Теж подорожував на BMW, так. Я після того бачив в інтернеті фотографію, де він з якимось українським гуртом, напевно, він з мотоциклом, і тут в нього там дівчата в вишиванках, хлопці навколо там на мотоцикл посідали, така цікава фотографія, так що він, видать, з Грузії, мабуть, що потім поїхав в Україну все ж таки. Ну, в Грузії там близько Турція, багато дуже катається турків по Грузії, помічав їх, ну, росіяни також. Я подружився навіть з одним москвичем, Константин Розов. Він взагалі тут вже такий бувалий досить мандрівник, він і по Південній Америці подорожував, по Індії, по Росії багато. Альпініст він сам трохи на Ельбрусі був, ще на багатьох горах, лижник. Ну, такий, пише він статті в мотожурнали російські. Було що цікавого з ним поспілкуватися, <laughs> багато чого він розказав.
Знаєш, що ще й з автостопером довелося вам трошки подорожувати разом.
Так, зустрів автостопера, теж з Росії хлопець. Я вже познайомився з ним на паромі. Якраз перепливали ми вже з Керчі на порт Кавказ, це бік Росії через протоку Керченську. І мені якось так тоді покидає <laughs> ще нашу вже рідну землю, скажімо, стало трошки важко на серці. І тут познайомився з хлопцем, ми разом з ним переночували, якось вже було веселіше, цікавіше і піднявся бойовий дух. <laughs>
До речі, на мотоциклі подорожувати. В чому переваги, наприклад, перед автомобілем? І чи є взагалі ці переваги? Тому що з погляду комфорту здавалося б, що і під дощем ти можеш намокнути, і речей не візьмеш настільки багато, скільки хотілося б.
Ну так, на рахунок речей, то в мене просто перед тим є досить непоганий досвід піших походів по Карпатах, тому в мене взагалі проблеми не було такої, як там, що нема куди спакувати чи ще щось, тому що все-таки рюкзак, коли ти несеш на спині, там, ну, це до 25 кілограм на мотоциклі, це, в принципі, не проблема <laughs> вложити.
Що з собою взяти?
Ну, на рахунок того, що комфорту, да, ну, можливо, автомобілем трошки комфортніше, але немає того задоволення від подорожі автомобілем. Мотоцикла, я б сказав, що є така одна перевага, він привертає увагу. Тобто, наприклад, я де зупиняюся в Грузії чи в Україні, чи десь ще-небудь, якщо б я зупинився на автомобілі, це би було непоміченим пройшло, а так приходять люди, починають задавати питання, <laughs> як традиційно мотоциклістів, скільки жре, скільки пре. <laughs> І Відповідно, зав'язується розмова і так далі. Ти стаєш цікавий, бачить людина, цій людині переважно, і там вже і в гості запрошують, і так далі, і стараються чимось допомогти, підказати. Це такий плюс, я би сказав, подорожі на мотоциклі.
До речі, у своїй розповіді в мережі інтернет ви писали, що привіталися з мотоциклістами традиційним вітанням, і мені зразу стало цікаво, яке ж це традиційне вітання мотоциклістів.
Ні, <laughs> це нічого там такого нема секретного, просто коли мотоцикліст їде напроти один одного, всі піднімають руку, це якби обов'язково. <laughs> Це така традиція. Напевно, тому що всі якось відчувають спорідненість один з одним, знайомі, незнайомі, але вітаються всі.
До речі, є якісь таємниці мотоциклістів, якісь про подорожі на мотоциклі в інші країни, якісь поради, порадники, сайти, щось таке розкажіть нам, що ми ще не знали.
Я, звичайно, є досить багато сайтів, там, типу Adventure.ru, на Київ Мотові є багато щоденників можна почитати, чи форумів там по подорожах, хто куди їздив. Ну, переважно я теж от приїхав з Грузії, я написав свій, скажімо, звіт по подорожі, і так само більшість людей.
Він також стане комусь в пригоді.
Да, я думаю, він також комусь пригодиться, так само, як я перед тим багато перечитав такої інформації. Хто таємниці?
А таємниць немає.
Ну, які тут таємниці? <laughs>
Розкажіть нам про ту славетну грузинську гостинність. Чи існує вона і взагалі от, ментально відрізняється від українців і чим саме?
Ну, в Грузії дійсно, я ще коли тільки перетинав кордон, мотоциклісти традиційно в чергах не стоять, <laughs> об'їжджають трошки. Ну, це не писаний такий закон, скажімо, в принципі, якось всі автомобілісти до цього ставляться з розумінням.
До речі, це не писаний закон якийсь такий?
Я коли проїжджав, ну, російську границю там, зі сторони Грузії, то я став там такі бетонні блоки, проїхати не було де. І мені самі водії кажуть, ти обійдь туди, там між блоками можна проїхати. І я вже був фактично там перший в черзі. Інколи буває, звичайно, там один раз вже на українській границі, то одна жіночка трошки була незадоволена цим. <laughs> Ми з ними домовилися. Я сказав, що мотоциклістам немає часу стояти в чергах, вони довго обично не живуть. <laughs>
Чорний гумор.
Ну так, <laughs> такого плану. Насправді, в Грузії вони зараз трошки, я б сказав, дійсно ментально відрізняються. Вони справді дуже гостинні, вони дуже гордяться своєю країною. Тим, що вони грузини, вони дуже люблять свою країну, дуже нею гордяться, дуже люблять свою культуру, музику. Я коли приїхав, я ночував першу ніч в Грузії в готелі такому, ну, це якраз був такого формату готель хороший для пізнання країни, тому що це не якийсь там фешенебельний, там п'ятизірковий, такий невеличкий готельчик біля річки, і там відпочивали діти з Тбілісі. І вони танцювали там, співали під свою грузинську музику. Це мені дуже сподобалось, було дуже цікаво, насправді.
І то, що в Грузії зараз дійсно мені сподобається, це ж там порядок. Я себе в Тернополі не почуваю так безпечно, як я почував себе в Грузії. Там міліція насправді займається своєю справою, вони постійно патрулюють. Там я міг залишити мотоцикл, речі, і міг десь піти погуляти по місту. Я знав, що я прийду, все буде на місці, нічого ніде не пропаде. Так мені грузини говорили, ось там вони дуже, в них зараз напрям іде, щоб туристів до них більше приїжджало, а якщо в тебе, не дай Бог, щось пропало, хтось щось вкрав чи щось, якась проблема, до любого підходиш поліцейського, на протязі 3 годин вони по-любому знаходять там цю річ, ту людину чи <laughs> такого плану.
Нічого собі. Траплялися якісь несподівані пригоди, якісь цікаві історії, от, власне, вже в Грузії? Що врізалося в пам'яті, не забудете ніколи?
Ну, мені врізалася, напевно, вся поїздка. Взагалі багато людей підходило, знайомилось там. Було цікаво, наприклад, я ночував на пляжі біля Батумі. Підійшли грузинські хлопці, <laughs> вгостили мене пивом. Там ми з ними довго так проговорили і про футбол, там, і про Грузію, про Україну, про політику, про всяке різне. Заговорились так аж до темна. Вони були з району Гурія, приїжджали віддихати в район Аджарія. Аджарія – це район якраз Батумі. Ну, скажімо, добре, цікаво, ми з ними поспілкувалися. Також це знайомство з Константином Розовим, я думаю, дуже цікаве. Ми з ним так далі контактуємо. Запрошував в гості до себе в Москву. Я думаю, що, можливо, ще колись, якщо складеться, ми з ним кудись ще, можливо, і поїдемо разом. Принаймні, так ми обговорювали, можливо, буде і така подія.
Тобто Грузія для вас найбільше запам'яталася привітними людьми?
Так, спокоєм. Там, наприклад, я коли ночував біля Батумі, там поряд стоянка турецьких дальнобійників була. Там кожні десь 10 хвилин проїжджає поліцейська машина, заїжджає на стоянку, вона там розвертається, дивиться, чи все в порядку, їдуть назад. По автобану, коли їдете, кожних там десь 5-10 кілометрів теж по обочині вечором, наприклад, їхав, їде поліцейська машина з мигалками так кілометрів 10 за годину з швидкістю повільно. Якщо в когось щось сталося, з'їхав на обочину, на протязі півгодини часу хтось до вас під'їде, обов'язково вам на допомогу. Також дороги в Грузії, ну це з нашими взагалі не можна порівняти, <laughs> там просто фантастичні дороги. Всюди хороший асфальт. По селах навіть самих забитих я їздив в такий район, як Сванетія, що рахується таким віддаленим районом Грузії, що самі грузини з них жартують, ніби в них є такий жарт, що кажуть, якщо щоб сванетцю наточити ніж, якщо треба, то він візьме, кине камінь з гори і буде бігти за ним з ножом. <laughs> Ну, таке трошки є. Ну, я, звісно, того не замітив, звичайно. І навіть там, в тих таких гірських районах, ну, віддалених, там всюди ідеальні дороги. В кожному фактично селі є поліцейська дільниця, скляна в них там всі поліцейські дільниці, вони повністю з скла зведені. І біля кожної дільниці машина стоїть. Ну, порядок в країні дійсно наведений гарно.
А грузинський колорит ми от на фото могли спостерігати, не буду зараз озвучувати, <laughs> що ми там бачили, але все ж таки, той колорит, чи вразив вас, чи очікували, що настільки от вони плекають свої традиції?
Ну, це дійсно, це дуже приємно. Мене це вразило, тому що в нас тут немає такого, щоб молодь. Ну, є, звичайно, ну, не так масово, як в Грузії. Там дійсно молодь дуже любить свої традиції, свою культуру. Вони їх стараються підтримувати. Я бачив, що там в основному слухають молодь грузинську музику. Ну, це що мене так вразило, я от зранку прокинувся в готелі, якраз був День Святого Георгія. Я виходжу, а там прямо перед готелем вони зарізали барана і якраз проводили, там, знімали шкуру, розділяли це все. Це видно, що це професійно вже в них. Це буквально зайняло 5 хвилин. Причому рядом стояли діти, дивились спокійно, все нормально, так.
Спокійно на це ставились, тому що це їхня традиція. Ну що ж, спланували вже наступну подорож? Чи буде вона швидко, чи буде цього літа, чи будете все ж таки вже готуватися до чогось більшого, серйознішого?
Ну, в планах є такі, скажімо, з подорожей ближчих. Це в мене Білорусія, яка, можливо, буде цього літа, десь на кінець серпня, якщо буде все нормально в фінансовому плані. І потім Румунія ще є в планах з Болгарією. А так, з таких дальших подорожей, напевно, що буде швидше всього на слідуючий рік. Це Соловки, Мурманськ і там Мотовський півострів. Хочу поїхати в заполярне коло <laughs> подивитись. Ну і інший напрямок, це мене цікавить Монголія, Казахстан, Памір. От туди хочеться ще поїхати обов'язково.
Ну що ж, я вам дякую за чудову розповідь про вашу мандрівку. Бажаю, щоб вам вдалося втілити все задумане в життя і щоб ми ще зустрілися в студії, ви вже розповідали, як ви бачили полярне сяйво.
<laughs> Дякую.
А наш ефір продовжить музика. Залишайтеся на нашому каналі.